Жінки можуть самостійно обирати час початку декретної відпустки. Раніше терміну тридцяти тижнів можуть піти у відпустку лише жінки, які мають статус постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції першої і третьої категорій. Для оформлення декретної відпустки жінці потрібно написати заяву і повідомити лікаря, який веде вагітність, каже Тетяна Бурла, лікарка-акушерка-гінекологиня Центру жіночого здоров'я.
За власним бажанням до тридцяти тижнів жінка не має права йти, тільки після тридцяти тижнів. Таких жінок у нас по, по нашому центру вже стало дванадцять чоловік.
Наталія Петраківська – житомирянка. Жінка каже, що в декретну відпустку не може піти пізніше тридцятого тижня.
Я працюю в такій сфері, що я стою майже цілий день на ногах. Тому дуже важко вже стояти, вистояти свою всю зміну. Тому я скористаюсь можливістю піти тридцять тижнів, і сьогодні якраз я і оформила своє лікарняне.
Я вже скористалася тим, що пішла у декретну відпустку у тридцять тижнів. Лікар мені розповіла, ну, що можна піти пізніше, але я пішла в тридцять тижнів.
Кожна вагітна може вирішувати сама, якщо вона себе нормально почуває, не має ніяких протипоказів, то чому би і ні?
Лариса Мельник, начальниця відділу з перевірки тимчасової втрати працездатності Управління Пенсійного фонду України в Житомирській області, розповіла, що зміни не вплинуть на розмір допомоги з вагітності та пологів.
Законом Верховною Радою були внесені зміни в наш закон одинадцять нуль п'ять, вісімнадцяту статтю, що відповідно до рішення лікаря, який спостерігає вагітну, вони мають право за її заявою написати заяву і піти по вагітності і пологах після, пізніше, ніж тридцята неділя вагітності. Це не впливає на виплату, тому що фонд платить кошти за загальну кількість. Звичайний листок непрацездатності вагітній видається взагалі на сто двадцять шість календарних днів. Якщо у неї йдуть ускладнені пологи чи пологи багатоплідні, їй додатково ще додається чотирнадцять календарних днів. Жінки, які мають статус постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС, перша, третя категорія, їм видається листок непрацездатності на сто вісімдесят календарних днів. Але це тільки перенос здійснюється за згодою лікаря.
Лариса Мельник каже, що жінка може продовжити працювати, а початок допологової відпустки перенести на більш зручний для неї період.
Да, гроші це не пішла на тридцяту неділю, це ще до цього, це було в жовтні.
Саме тоді і буде сформований медичний висновок про тимчасову непрацездатність і нараховуватимуться соціальні виплати.
Вона не пішла на тридцяту неділю вагітності.
Олена Кучмій, Олександра Цеплюк, Суспільне новини Житомир.